Останні новини з енергетичного сегменту, коли країна бензоколонка, або як її називають срана бензоколонка, не може забезпечити своїх людей пальним, і пальне в цілій низці регіонів тепер продається по карточках і тільки спеціалізованим групам населення чи економіки. Ну, про що ми можемо говорити? Тобто це повний параліч і економічна депресія. Але з іншого боку, грошей у них вистачає на війну. І це такий народ, який буде воювати довго, бо це те, з чого вони живуть. Вони як держава себе не уявляють поза війною, бо як такої російської нації не існує. Це все підневільні народи Кремля, які Кремль то піднімає, то опускає, то дає якісь кращі можливості, то потім створює гірші. І за рахунок оцих от постійних ups and downs вони балансують картинку всередині держави. Якби з боку нашого